Hallo, Freunde! Привіт, друзі! Рада вас вітати на моєму уроці німецької мови. Сьогодні ми повторимо з вами німецький алфавіт, а також познайомимося із особливими німецькими літерами. Я впевнена, що кожен із вас наприкінці заняття зможе прочитати будь-яке слово по-німецьки. Отже, розпочинаємо. Перед вами літери німецького алфавіту. Давайте назвемо їх по порядку. А, Б, С, Д, Е, Ф, Г, Г, І, J, К, Л, М, Н, О, П, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. У німецькій мові, крім основних літер, є ще особливі літери, які називаються умлаутами. Це А-умлаут, О-умлаут та У-умлаут. А-умлаут пишеться А з двома крапками вгорі. Це щось середнє між Е та А. Тобто Е, Е. Наприклад, у словах Mädchen, Hände, Bären. О-умлаут, О з двома крапками вгорі. Це щось середнє між Е та О. Спробуйте сказати Е, але з губами, як для О, тобто губи мають бути округлені. Е, Е. В словах mögen, König, Öl, schön. У-умлаут – це щось середнє між звуками У та І. Тобто губи робимо як для У, але намагаємося сказати І. Ü, Ü. В словах müde, über, Übung, Tür. Також в німецькій мові є ще цікава літера, яка називається Esszet або scharfes S, гостре S. Читається як подвійне С і вживається після довгих голосних звуків або дифтонгів. А подвійне С вживається після коротких голосних. Наприклад, у слові Masse, маса, короткий звук А, тоді будемо вживати дві буквочки С. А якщо ми маємо слово weiß, там, де є дифтонг ЕІ, про який ми пізніше поговоримо, groß, довге О, Fuß, довге У, Maß, довге А, тоді будемо вживати буквочку Esszet або scharfes S.
Буквосполучення SCH читається в німецькій мові як Ш, буква Ш українська. Наприклад, в слові Schule, Schnee, schön. Буквосполучення CH читається в німецькій мові як українське Х. Наприклад, в слові Buch, або може читатися як ich, тобто Х або Х. Вимовляється залежно від попереднього звуку. Тобто після А, О, У читається як тверде Х, тобто в слові Buch. А після таких звуків, як Е, І, А-умлаут, О-умлаут, У-умлаут, Л, Н, Р, як м'яке Х, тобто ich, Milch. Також в німецькій мові є ще цікаве буквосполучення ЕІ, яке читається як українське ай. ЕІ читається як ай. Наприклад, у словах ein, mein, dein, heiß, klein. Є ще буквосполучення навпаки І, Е, яке означає, що потрібно читати довго звук І. Тобто читається як довге І. В словах, наприклад, Tier, Liebe, sieben. Є ще буквосполучення ЕУ, яке читається як Ой. У словах neun, Leute, Freunde, heute, Europa. І буквосполучення АУ читається як Ау, тобто Haus, Maus, Aus. Якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, вподобайку, мені буде дуже приємно. А щоб не пропустити наступні уроки, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. До зустрічі на наступному уроці!